Нове відео, нова техніка, нова стара Suzuki SkyWave двісті п'ятдесят дві тисячі восьмого року. Як ви розумієте, тут є чому ламатися. Саме зараз є проблема з тим, що, бачите, гальмівний диск він не тормозить, бо все в мастилі, в мазуті, все витекло. І казалось би, що проблема не така ж і велика, треба сальники та мастило в вилку заправити. Але ні, ви бачите, що само перо, воно в кратерах. Тобто, якщо міняти сальники, все одно буде пропускати. Але є рішення, якщо ви самі займаєтесь ремонтом, ось з Японії прийшла нова вилка, пробіг невеликий, працює гарно. Я думаю, що в комплексі, якщо замінити, то буде добре. Працює гарно. Будемо міняти. Тому стежте за новими відео. Буде дуже цікаво. Ви зможете самі ремонтувати свою техніку.